Слава Господу Ісусу Христу! Готуючись до сьогоднішнього дня, так в голові якісь собі перебирав різні теми. Думаю, яка краще буде. Ну, ту тему, яку вже я збираюсь років 5 говорити, я знову її відклав. І було кілька тем якихось веселіших, але була в мене одна тема, яка в мене виникла якось так на розум. Минулої суботи, коли брат пастор говорив, вона якась трохи сумна була, хотілося щось веселіше, якесь перебирав, перебирав на тижню, але вона мені постійно так, знаєте, приходила в голову. Я подумав, можливо, і треба про неї говорити. Тим більше, що зараз річниця війни, ви всі знаєте, війни, яка сама страшна за останніх років 80, яка прийшла і почала вбивати, нищити людей і тіла їхні, і душі. Страшна війна, яка породила дуже багато знедолених людей. І, знаєте, минулої суботи брат пастор говорив, казав, от, що у нас благословена країна, тому що і перечисляв, і то в нас добре, і то в нас добре, і то в нас добре. І я собі думав, а от люди, які сидять, це насправді правда, що він говорив, абсолютно правда, але, розумієте, кожна людина має свій якийсь певний духовний стан, певно свій якийсь настрій, якісь свої проблеми, якісь свої переживання. І в залежності від цих проблем і переживань вона сприймає по-різному те, що їй говорять. І коли одна людина, в неї все добре, і говорять, тут, бачите, в нас в країні якось благословена країна, і так, і так, і так добре. Людина сприймає це добре. Коли людини проблеми, наприклад, у нас дуже багато біженців, ви знаєте, це взагалі це жах, брати і сестри. Хто це не відчув на собі, ви просто задумайтесь, який це жах, який це жах, коли людина позбавлена всього, і вона поїхала в чужі краї, і знаєте, що в них в душах робиться? А в кого родичі загинули, а в кого родина на фронті. Розумієте, воно все накопичується, воно ж так просто не проходить. Воно так просто не проходить, ця туга в серці. І людина думає, ну да, з одної сторони тут брати говорять за кафедрою, пастор говорить, брати, проповідники говорять, що уповай на Бога, надійся на Бога, Він пам'ятає свої обітниці. А з другого боку ти бачиш оце, що робиться в країні, які біди, нещастя, горе. А воно ж, а ще й не відміняли наших ніхто особистих проблем, які завжди були. Вони завжди були, є і будуть. Так створена людина, точніше не створена, так сталося з людиною з часів гріхопадіння. Так сталося, в нас кожного є свої проблеми. І цей ворог накопичується, накопичується, накопичується. І людина впадає в всякі погані стани депресії, А тут ще, знаєте, зараз з одної сторони люди думають, тут зараз йде війна, от закінчиться війна і зразу стане всім добре. Брати і сестри, я вас хочу трошки засмутити. Повірте мені, коли закінчиться війна, легше не стане сильно дуже. Духовно, да, але розумієте, кожна війна має відкладений ефект. Я не буду, це зараз довга історія, це все говорити. Ці проблеми, які будуть демографічні, економічні, суспільні, політичні, ментальні, розумієте, дуже багато ворог цих проблем, він доганяє, потім доганяє. Зараз ми, знаєте, як під час бою людина на адреналіні, вона, головне відбитися, а потім починається відходити від цього всього, і легше не буде. І оце все накопичується, накопичується, і людина починає, знаєте, якісь такі думки недобрі. Я кажу про віруючих, навіть про віруючих. Якісь недобрі думки, думаю, ну що Бог про мене забув? Що Бог про нас забув? Що Бог забув про нашу країну? Ну як це взагалі? Ну ми ж вірні йому, правда? Ми ж молимося, ми ж служимо Господу. Ну чому так воно все? З одної сторони, брати говорять так гарно. А я дивлюся на своє життя, коли людина думає, ну щось не зовсім так, як брати кажуть. І знаєте, в сім'ї у когось проблеми. Ми всі як хворіли, так і хворіємо, ми молимося, когось Бог ісціляє, когось не ісціляє. А чого воно так, зразу такі думки, а тут ще збоку якісь завжди знаходяться люди, які, знаєте, шпильку люблять вставити, особливо ти, ну що ви віруючі там? Ну ви ж такі, ви ж хворієте так, як ми, і помираєте так, як ми. Ви ж, а вам ще, а може вам ще й гірше, а от на окупованих територіях віруючим гірше. Правда ж, на окупованих територіях, де хто попав, хто не встиг виїхати, віруючим гірше набагато, чим тим, хто не віруючий. А бачите, вам ще гірше. І що? Бог про вас забув. Знаєте, воно пресує нашу душу, наше серце, наш розум. Воно свердле, дуже сильний такий тиск на нас. І така атмосфера може виникнути певної апатії, розчарування, такої, таке слово безнадьоги, знаєте, в серці може бути. І я тут же згадую таку саму атмосферу, яка була, схожа на те, що може у вас виникнути в вашому серці під впливом цих обставин, які нас оточують, постійно на нас тиснуть. Я згадую цю атмосферу. Ця атмосфера була на Голгофському хресті, брати і сестри. Вона була така сама. Була така сама. З одного боку був розпач тих небагатьох послідовників, прихильників чи родини Ісуса Христа, був абсолютний розпач. І злорадство, зловтіха тих, хто його розпинав.
Така була сама атмосфера. В Євангелії від Луки, 23 розділ, 46 вірш, написано, там в Євангеліях написано ці всі слова, які Ісус промовляв, навіть є дослідники, чітко досліджують ці всі останні слова, які Ісус говорив на Голгофському хресті. І останні слова, одні з останніх, ці останні секунди його життя, було сказано, ви знаєте всі, в руки твої віддаю дух мій, сказав Ісус, будучи на хресті. Знаєте, брати і сестри, до стиду свого я не, якось до цього часу я не розумів, не знав, не вважав на те, що насправді це Ісус говорив слова, які вже були сказані. Це не від нього були слова. Це частинка 6-го вірша 30-го псалма. Перша частинка 6-го вірша 30-го псалма. Цей 30-й псалом, він особливий. Ми всі його знаємо. 30-й псалом, він, правда, він особливий. Коли важкі часи, ми молимося, згадуємо цей псалом. В Ізраїлі в ті часи, Іудеї, точніше, в Іудеї в ті часи, 30-й псалом, ну, він в Ізраїлі, скажімо так, він завжди був особливий. Кажуть дослідники, що навіть дітей з маличку вчили цього псалма, навіть використовували часто в якості колискової цей 30-й. І всі, хто був на Голгофському хресті, ну, звичайно, кроме римлян, знали цей 30-й псалом. Знали. Вони знали і на пам'ять могли його цитувати, цей 30-й псалом. І всі знали, що це псалом юдейського царя Давида, який молився до Бога цим псалмом, цією молитвою, точніше, це потім ця молитва стала псалмом, в часи надзвичайної великої туги, скорботи на його серці. У нього були великі труднощі, і він вопіяв до Бога цією молитвою. І в тому числі він говорив ці слова. Вони знали цю молитву. Всі, хто оточував цей час, був, хто точніше був на Голгофському, на горі Голгофа. І прочитавши першу половину шостого цього вірша, 30-го псалма, «В руки твої віддаю дух мій», вони кожний там могли б закінчити, далі сказати, другу частину. «Ти визволив мене, Господи, Боже істини». Це друга частина цього шостого вірша. І ось він, Ісус, побитий, побитий до невпізнання. Повторює ці слова Давида на цю молитву, частинку цієї молитви Давида на Голгофському хресті. Ну а що решта людей, які оточують, дивляться на це все? Частина глузують, сміються, такі зловтіха в них. А частина абсолютній повній апатії.
В повному розпачі. І дивіться, як недолуго для багатьох там, ті, хто глузували, звучали би ці слова от з цього 30-го псалма, який поєднує Давида і Ісуса. Взагалі багато чого Давид говорив в своїх псалмах, це якби була проекція на Ісуса. Він говорив то про себе, але ви знаєте, що це якби пророче було слово і на себе, і на Ісуса. І цей 30-й псалом, він поєднує Давида і Ісуса. І як от в той час, коли Ісус висів на хресті, як би, дивіться, з його вуст це звучало дивно і недолуго для тих, хто дивився на це все. Бо ти сила моя і пристанище моє, заради імені Твого наставляєш мене і насичуєш мене. Виведи мене з сіті, яку таємно поставили на мене. Бо ти заступник мій, Господи, в руки твої віддаю дух мій, оцей шостий вірш. Ти визволив мене, Господи, Боже істини. Як смішно би це звучало з уст Ісуса для тих вух, які глузували, для тих людей, які глузували. Давид молився: не дай мені, це другий вірш, не дай мені осоромитися повік. І ось Ісус висить на хресті, абсолютно осоромлений, нагий, і наготу його прикриває тільки розтерзане тіло. На ньому пасма звисала ця шкіра від цих римських бичів, і ця кров, яка залита все було тіло, прикривала його наготу. Давид молився: правдою твоєю спаси мене. Брати і сестри, яке спасіння може бути? Ті люди дивилися на це все і думали. На хресті помирав для них повний невдаха. Молодь зараз це англійське слово вживає лузер. Ну так, повний невдаха лузер. Що говорили їхні очі цих зловтіх? Ось той, хто називав себе сином Отця Небесного. А тепер принижений, побитий, опльований, помирає на позорному стовпі. Як він себе возносив? І подивіться зараз на нього. Який жив, а життя, може, в нього було добре. Ну, яке життя? Родився у хліві. Це ми зараз шопки, вертеп показують. Ой, як мило. Брати і сестри, ніхто не хвалився в Ізраїлі. Ніхто не хвалився в Ізраїлі тим, що він родився у хліві. Сам Ісус про себе говорив: птахи мають гнізда, лиси нори, а сину людському нема де голови прихилити. Він що це говорив? Так хвалився цим? Він показував своє життя.
Яке може бути ти визволив мене, Господи Боже, істини? Яке було життя? Ходив, ноги збивав, об ті каміння, об ті колючки, колов ноги. Очі, розум, весь життєвий досвід присутніх на Лисій горі говорили, що це катастрофа. Повний кінець. Який він син Божий, якщо він помирає такою смертю? Люди дивилися і бачили це, розуміли. Пам'ятаєте, як вони зловтішалися? Ану попробуй, зійди з хреста, іншим помагав, поможи собі. Хтось сміявся, хтось був, як я казав, в розпачі. І лише один, один, один. Той, хто знав, це сам Ісус. Той, що був піднятий на хресті, знав, що Отець його визволить. Один. Пам'ятаєте слова пророка Ісаї? Але Він узяв на себе наші немочі і поніс наші хвороби, а ми думали, що Він був уражений, покараний і принижений Богом. Брати і сестри, в цих словах це епіграф до сьогоднішньої теми. А ми думали. Отако ми всі думали. А ми думали. Вони думали. Це духовний горизонт кожного. А ми думали. Знаєте взагалі, що таке горизонт? Знаєте? Тако, якщо по-простому, це та лінія, яка обмежує ваш взор ваш. Куди ви бачите найдальше? Саме краще на морі, хто був, горизонт. Так цікаво, дивишся, якби все бачиш, і корабель іде, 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 і починає якби за воду ховатися. І так раз, і пропав. Чому? Земля заокруглюється. І за то заокруглення корабель раз і сховав. І ти далі вже не можеш бачити. Все, це предел твого можливості побачити. Оцей духовний горизонт в кожного є. І на цьому духовному горизонті написано «все пропало». Оскільки ти бачиш, і за ним все пропало. Все, все пропало. Всьому кінець. Всьому кінець. А що робити, щоб заглянути за горизонт? Я кажу зараз фізичний, не духовний. Треба піднятися, правда? Чим вище ви піднімаєтеся, тим далі ви бачите. Ви знаєте, така аналогія і в духовному житті так само. Так, так. Чим вище ви духовно піднімаєтеся, тим далі розширюється ваш духовний горизонт. Це правда, правда. Зараз ми в війні, І ми всі спеціалістами стали по ракетах, по які в нас летять, по засобах ППО. У мене сестра недавно дзвонить. Каже, з школи вийшла, вона вчителька в школі. Якраз була повітряна тривога, а вона в тих там підвалі, тій, вона не може, задихається, в неї клаустрофобія. А то в невеличкий райцентр був колись в Вінницької області, які там діти сидять, тому вона вийшла, каже, подихати вийшла. Чую, шшш. І ракета, каже, прямо над школою. Каже, така, як вона сказала, така грубенька, каже, така грубенька, крилата ракета, і полетіла. Вона потім в Хмельницьк попала. Оце. Це недавно було. Ми зараз всі спеціалістами стали. І знаєте, що таке радар чи локатор, ви знаєте? От він теж бачить до горизонта. Він теж бачить до горизонта, цей локатор. Так само, як наші очі бачать. Так само до горизонта. Є різні там локатори, якісь, кажуть, навіть за горизонті, там це на сьогоднішнє, нема як про це говорити. Але що цікаво, чим вище ставиш локатор, тим далі він бачить. Один той самий локатор. А ще цікаво, якщо локатор поставити на літак, літак називається тоді АВАКС, і підняти його догори, на небо, той самий локатор, який з землі бачить 100 кілометрів, з неба бачить тисячі кілометрів. Один той самий локатор, брати і сестри. Це, я кажу про фізичні тіла, але така сама аналогія на духовні тіла. Така сама аналогія на духовні тіла. Якщо ви хочете бачити далі вашого духовного горизонту, підніміться. Підніміться вище цього. Підніміться. Як це зробити, брати, сестри, це інша тема. Це вже як ми зараз почнемо ще про це говорити, то будемо говорити, говорити, це вже трошки інша тема. І коли ви будете читати 30-й псалом, ми його часто читаємо і для себе, і так, ви згадайте Ісуса, який говорив словами з цього псалма в самі останні секунди, хвилини свого життя. І говорив цими словами до Бога з вірою. А в момент Його смерті всі навкруги, одні були в розпачі, як ми часто в нашому житті знаходимося під дією тих обставин, про яких я говорив, а другі глузували з нього. І тільки він один знав, що Отець його визволить. Це наглядний приклад для нас, що коли нам здається, що Бог нас залишив, коли такий приходить момент, що от Бог мене залишив, і я бачу, що от навалилося все, Певно, що не можу я це витерпіти. Не спішіть, брати і сестри, цю людину якось в чомусь звинувачувати чи якось її засуджувати. Не кажіть, а, ти не готовий. Брати і сестри, в кожної людини є якесь, бачите, якісь такі свої межі. Навіть пророк Ілія, який мав неймовірно велике помазання від Бога. Прийшов момент, і він скаже, все, не можу, Боже, не можу! Боже, не можу. І Бог його забрав. Пророк, який мав, ви знаєте, на горі Карміл він знищив всіх тих пророків дубравних. Він яке помазання було, яке помазання було. Але прийшов момент, каже, Боже, не можу, не можу. Кожного таке може прийти. Згадайте, коли вам тяжко, згадайте Ісуса на хресті. Згадайте. І цей 30-й псалом, який Давид якби передав Ісусові. Згадайте. Буває, коли нам важко, ми якось ще, знаєте, з себе можемо видавити оцей перший, цю частинку 6-го вірша. Якось можемо видавити себе. Ми навчені. В руки твої віддаю дух мій. Ми можемо сказати, Боже, віддаю тебе в руки. Твої руки себе віддаю. Ми якось можемо це, коли нам важко. А от, знаєте, сказати другу частину. Ти визволив мене, Господи Боже, істини у вірі. Отої самої віри уже не вистачає. Так буває. Часто буває. Часто буває. Ми люди. Просто люди. То ми будемо, брати і сестри, зараз молитися, щоб з нами такого не було. І коли прийшов цей момент розпачу, коли прийшов цей момент зневіри, коли ти думаєш, все проти тебе вийшло, ну от все проти тебе. Що не зробиш, все не так. І вдома, і родичі, і в країні така ситуація. То ми маємо згадати про той духовний радар, про той духовний, точніше, горизонт. І що треба зробити, щоб за нього заглянути? Треба просто піднятися. І разом духовно піднятися. І разом з Давидом будемо читати. Любіть Господа всі преподобні Його, бо Господь охороняє вірних своїх і злишком відплачує гордовитим. Будьте мужні, і нехай кріпиться серце ваше. Всі, хто уповає на Господа. Алілуя!
Будьте мужні всі, хто уповає на Господа. Бо Господь охороняє вірних своїх. Вірних своїх. Навіть коли здається, що Він кинув тебе. Навіть коли здається, все, що все пропало. Брати і сестри, Господь охороняє вірних своїх. Оце це зараз будемо молитися. Амінь.